Поки в нас різні стрьомні лічності на різних стрьомних каналах розповідають про те, як європейські країни будуть депортувати українців, поки там Подоляк розповідає, що вони думають або працюють над якимись механізмами повернення українців, так, щоб європейські країни видворяли українців за кордон, Німеччина спрощує отримання громадянства. І це торкнеться приблизно одного точка трьох мільйонів біженців з України. Якщо раніше, з того, що я знаю, дуже важко було отримати громадянство Німеччини без того, щоб відмовитись від іншого громадянства, то зараз це зробити стало набагато простіше. Наприклад, в Америці, як це завжди працювало, незалежно від того, скільки в тебе є паспортів, громадянином якої країни ти є, ти можеш отримати паспорт США і бути просто громадянином США, не відмовляючись від паспорту або громадянства інших країн. І от сьогодні, двадцять сьомого червня, вже не сьогодні, але декілька днів тому, у Німеччині набув чинності новий закон, який передбачає можливість прискореного отримання громадянства країни та дозволяє іноземцям зберегти паспорт іншої країни. Відтепер для того, щоб претендувати на отримання громадянства Ф Р Н, іноземцям достатньо легально прожити у Німеччині лише п'ять років замість колишніх восьми. Війна йде вже, ну, повномасштабне вторгнення близько двох з половиною років, тому більшість біженців, які виїхали з України в Німеччину, вони вже прожили половину сроку, який потрібно мати для того, щоб отримати громадянство в Німеччині. Якщо війна буде продовжуватися ще трошки більше, то, я думаю, більшість з тих одного точка трьох мільйонів людей взагалі не повернеться в Україну, тому що якщо ти три роки живеш в Німеччині і потенційно через п'ять років можеш отримати громадянство тієї Німеччини, то навіщо там через три роки повертатися в Україну, так сказати, викидувати ці три роки життя, якщо можеш просто два роки ще дожити в Німеччині і спокійненько отримати паспорт нормальної європейської країни. При цьому іноземцям, які отримають громадянство Німеччини за новим законом, дозволять зберігати і колишній паспорт або паспорти. Країни Євросоюзу вже відкрито конкурують за людей. Якщо раніше е, всі країни конкурували за території, землі і ресурси, то в двадцять першому столітті е, людина стала першочерговим ресурсом, тому що мозок, який є у людини, набагато цінніший, чим якісь там корисні копалини. Раніше не відмовлятися від свого громадянства можна було лише власникам паспортів країн Євросоюзу. Діти іноземців отримуватимуть громадянство Еф Ер Ен без будь-яких додаткових умов, якщо хоча б один із батьків щонайменше п'ять років живе в країні. Це, втім, торкнеться лише тих дітей, які народилися після двадцять сьомого червня двадцять четвертого року.
За умови особливих успіхів у інтеграції іноземці зможуть претендувати на громадянство Еф Ер Ен всього через три роки легального перебування в Україні. Для цього потрібно продемонструвати відмінне знання німецької мови на рівні сі один, а також брати участь у волонтерській діяльності або ж мати визначні професійні досягнення. Ну, можемо а, зараз привітати всіх айтішників, всіх маркетологів і взагалі всіх людей, які працюють в інтернеті і які отримували досить багато грошей в Україні, платили податки. Зараз вони виїхали, і загалом такі люди, вони дуже швидко адаптуються, отримують високі зарплати. Ми зразу можемо підкреслити визначні професійні досягнення. Там айтішник, який отримує, я не знаю, шістдесят-сто тисяч євро на рік, він вже має визначні професійні досягнення, а дотягнути рівень англійської до сі один, вибачаюсь, не англійської, а німецької, я не думаю, що буде проблемою для людини, яка дуже сильно замотивована отримати німецьке громадянство. Також на отримання паспорта Еф Ер Ен через три роки можуть претендувати ті, хто одружився з громадянкою або громадянином Німеччини. Для них додаткових умов взагалі не передбачено. Як повідомлялося, за даними Євростату, статус тимчасового захисту в країнах ЄС станом на кінець квітня двадцять четвертого року мали майже чотири точка два мільйони осіб, які залишили Україну внаслідок повномасштабної війни. На кінець березня найбільше українців зі статусом тимчасового захисту перебувало саме у Німеччині – одна точка три мільйони осіб. Водночас претенденти на громадянство Німеччини згідно з новим законом мають забезпечувати себе та членів своєї сім'ї самостійно та не залежати від державних соціальних виплат. Переводячи, так сказати, з німецької, Німеччина каже всім біженцям, що ми заберемо найкращих з вас. Ми візьмемо всіх біженців, подивимося на тих, хто дійсно вміє адаптуватися, хто вміє заробляти гроші, хто хоче жити в Німеччині, хто може забезпечувати себе і свою родину, хто може вивчити німецьку мову. Ми всім цим людям дуже раді і ми видамо їм паспорти. Всі інші ліниві і ті, хто не хочуть або не можуть працювати, ви можете бути біженцями або можете забиратися геть в країну, звідки ви приїхали, будь то чи Сирія, чи Україна, чи будь-яка інша країна. Таким чином, Німеччина забере найкращих, а, так сказати, найгірші, хто не може адаптуватися і не може, в принципі, ну, нічого в тому плані, щоб заробляти або вивчити мову, вони поїдуть назад в Україну, і такі люди, які не можуть адаптуватися в Німеччині, вони і в Україні будуть жити, так сказати, на пособі.
Таким чином, Німеччина намагається побороти свою проблему з кількістю населення. Зараз, ну, в Німеччині живе приблизно вісімдесят чотири мільйони осіб, і до дві тисячі сотого року вони підрахували, що втратять приблизно п'ятнадцять мільйонів населення, просто тому що населення старіє і дуже мало людей народжує. Таким чином, Німеччина вже почала імпорт людей, а Україна все ще досі розповідає, що вона буде примушувати якось країни Євросоюзу повертати чоловіків в Україну, щоб цих чоловіків Україна мобілізувала і відправила на фронт. А замість цих людей, яких Україна буде мобілізувати і відправляти на фронт, замість цих українців будуть завозити якихось, ну, відверто ніщих непальців, бангладешців, індійців і так далі, з усією повагою до цих людей. Але Україна не та країна, в яку будуть їхати багаті люди. І виходить так, що в результаті Німеччини в цілому Євросоюз він залишиться з тими людьми, які вміють адаптуватися, заробляти гроші, вести бізнес, ну, ви розумієте, так далі і тому подібне. А в Україну повернуться ті, хто не вміє нічого, не вміє адаптуватися. Люди просто повернуться для того, щоб хоч якось існувати в Україні. А на додачу до тих людей, які не потрібні в Євросоюзі, нам ще навезуть бідних людей з інших бідних країн. І в результаті країна стане в десятки разів біднішою, з біднішою економікою і з незрозумілим складом населення. Я не знаю, про що думає наша влада, коли випускає стрьомних спікерів, які розповідають про те, які чоловіки за кордоном погані, ухилянти, повертати, щось там з ними робити, не пускати, забирати паспорти. Німеччина в цей час, вона взагалі нічого нікому не розказує, вона просто приймає закони, які їй вигідно, а в цей час наша влада і депутати просто кліпають очима і не розуміють, що відбувається.